Французька компанія TECNOMA презентує нову модель – причіпний обприскувач TECNIS один нуль, який оптимально підходить для господарств невеликого та середнього розміру. Це якісно новий підхід до захисту рослин. У конструкції цього оприскувача TECNOMA поєднала високотехнологічні рішення із компактністю, простотою та надійністю експлуатації. TECNIS один нуль оснащено штангами з гідравлічним складанням довжиною від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох метрів. Для комфортної роботи вночі є спеціальне лед підсвічування. Конструкція штанги максимально захищена від розхитування та відмінно копіює поле. Підвіска осі має гідравлічне регулювання нахилу, а сама штанга встановлена на паралелограмі з гідроциліндрами й азотним акумулятором для оптимальної амортизації. Завдяки цьому ви заощаджуєте не менше ніж десять відсотків препарату. Агрегат встановлений на міцному шасі з пневматичною підвіскою Ax-Air. Місткість бака на дві тисячі п'ятсот літрів робочого розчину забезпечує високу продуктивність роботи та водночас чудову стійкість оприскувача. Всередині бака встановлено якісний міксер для формування однорідного розчину. Окремо наявний резервуар для промивання системи на двісті шістдесят літрів чистої води із двома форсунками з нержавіючої сталі. Система дуже швидко та зручно промивається у разі переходу від одного препарату на інший чи встановлення оприскувача на зимове зберігання. Потужність мембранно-поршневого насоса сягає двісті п'ятдесят літрів за хвилину із тиском до п'ятнадцяти бар, що забезпечує гарантоване дотримання норми виливу незалежно від швидкості машини та рельєфу поля. Ви можете бути впевнені в тому, що на кожен квадратний метр посівів потрапить чітко задана кількість препарату. Просто вкажіть бажану норму внесення, і машина сама зробить решту. TECNIS один нуль уже в базовому оснащенні має унікальну систему контролю оприскування ді пі ей і з витратоміром, гарантує високоточну обробку посівів завдяки автоматичному посекційному відключенню штанги, змінній нормі виливу залежно від швидкості руху, модуляція ві ар сі та іншим високоефективним рішенням. Новий причіпний обприскувач TECNOMA Tecnis один нуль. Це унікальне поєднання, компактність, висока надійність та ефективність захисту майбутнього врожаю.